Що ми помітили, і вже є дослідження на цю тему, а ми помітили це в себе в університеті, бо у нас 86%, в нас є статистика, студентів за час свого чотирирічного навчання займаються якоюсь дуже прицільною волонтерською діяльністю. Отже, що показують дослідження? Що молоді люди, які мали глибоку, змістовну волонтерську діяльність, менш схильні виїжджати за кордон. І більш схильні, якщо виїхали, повернутися назад. Тому що вони відчули, знову ж таки, що вони мають значення. Те, що вони роблять, щось від них залежить, відбувається якась зміна. І вони, знаєте, просто будується прив'язання до цього. Ага, я допоміг, знаєте, в цій організації, в цій, не знаю, спільноті, громаді. І це додає, знаєте, такого внутрішнього відчуття гідності. Коли людина чується гідною і чує, що ці джерела гідності є в нас в Україні, а не десь інде, це людину прив'язує.